Вітаю всіх! Я не пам'ятаю, дивилась чи ні, я можу передивлятись з певної періодичності. Куп'янський напрямок, ситуація у липні місяці. Трійка жезлів, допомога. Відразу мені випала трійка жезлів, це допомога, ось вона вилітає. Король пентаклів, серйозна допомога партнерів. На Куп'янський напрямок, невже? Домовленості, так. Війна, там активні бойові дії. Загострення. І знову якісь домовленості, ну, щоб був результат, справедливість. Багато домовленостей, це ж не військові карти. Зрозумійте, ось війна переходить в договорняки. Кінцевий результат який? Імператор, звісно, куди ж без цього придурка. Трійка мечів, розчарування і королева мечів. Це, ну, серйозні небезпеки досить, які несе цей імператор для Куп'янського напрямку. Не випадає вісімки мечів, тобто карти окупації жахливої не бачу. Тепер я хочу подивитись так, липень місяць. Е, наші З С У, дії наших З С У на Куп'янському напрямку. Наші З С У дії на Куп'янському напрямку. Допомога наша. Так. Дивіться. Активні бойові дії. Активно. Помірно. Я б сказала, що це вже кінцевий результат зараз. Важко, ви розумієте, мені важко. Це результат. Наші матимуть результат. Дуже помірний результат. Дивіться, двійка пентаклів – це результат відносний, не сильний, але буде. Десь вони втримають, десь відіб'ють. Знову немає карти окупації. Це дуже-дуже добре. Так, тепер я хочу подивитись дії ворога на Куп'янському напрямку. Дії ворога на Куп'янському напрямку. Дії ворога. Дії ворога на Куп'янському напрямку, липень місяць. Шістка кубків. Знову рух, ну, повторення ситуації. Помірність знову, не швидко. Двійка жезлів, з деяких з двох сторін, два напрямки, ну, ви ж розумієте. Втрати в них. П'ятірка кубків – це втрати в них, відразу скажу. Трійка пентаклів, тому що молодняк. І знову двійка пентаклів теж випадає п'ятдесят на п'ятдесят. Щоб ви розуміли, ситуація там не загострена до, до тієї точки, щоб був повний капець. Кінцевий результат який?
Дев'ятка жезлів. Оборона. Довготривала оборона буде. Серйозно довготривала оборона. У ворога. Причому це ж ворог. Ось, так що подивимось, що будуть робити наші в реальності.